Співставляючи дані таблиці з відповідними графіками, ми бачимо, що інформації в таблиці відповідає графік D. Далі, в другому завданні, при купівлі трьох однакових шоколадок і ціна кожної шоколадки 35 гривень, ми заплатимо 35 помножити на 3 – 105 гривень. В такий набір війде оці три шоколадки і одна безкоштовна. Тобто, фактично, за 105 гривень ми купимо 4 шоколадки. Тому два таких набори будуть коштувати 105 помножити на 2, це вже 210 гривень. Всього є в покупця 220 гривень. Тому у нього залишається ще 10 гривень, але жодної шоколадки за таку ціну він купити не зможе. Отже, він зможе купити два набори, в які війдуть по 3 шоколадки і четверта безкоштовно. Тому 2 помножити на 4 – 8 шоколадок, і це відповідь Г. Ми маємо визначити кількість граней трикутної призми. Трикутна призма має 3 бічних грані і 2 основи. Тому трикутна призма має всього 5 граней, і це відповідь В. Прямокутному трикутнику сума двох кутів дорівнює 115 градусів. Ці кути не можуть бути гострими кутами, тому що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусам. Отже, один серед цих кутів – це кут, що дорівнює 90 градусам. Тому для того, щоб знайти інший кут, ми від 115 віднімаємо 90 і будемо мати 25 градусів. Це гострий кут прямокутного трикутника. І, напевне, це найменший кут, тому що інший гострий кут буде вже більшим. Це 90, ми віднімаємо 25 градусів, він, звісно, більше за 25 градусів. Тому правильна відповідь В.
За властивостями коренів ми можемо вираз переписати в такому вигляді. Корінь кубічний, а тут 128 поділити на 2. Тому це буде корінь кубічний із 64, а це дорівнює 4. Тобто відповідь Г. Яке з наведених чисел є коренем рівняння, можна відповісти, навіть не розв'язуючи дане рівняння, а просто підставивши кожне з наведених розв'язків замість х. Ну от, до прикладу, якщо ми перевіримо 0,4, то ми маємо записати так: 0,4 поділити на 2 плюс 0,4 поділити на 3 має дорівнювати 2. Напевне, видно, що 0,4 нам не підходить і тому не є коренем рівняння. А як розв'язати таке рівняння? Можна звести до спільного знаменника, а можна домножити кожен член цього рівняння на спільний знаменник, яким є число 6. Отже, 6 я множу на х друге, далі 6 множу на х третіх, і це 6 дорівнює множимо на 2. Відповідно, скорочуємо і в результаті будемо мати 3х плюс 2х дорівнює 12, тому 5х дорівнює 12, а отже, щоб знайти х, ми 12 ділимо на 5, і це буде 2,4. Тобто, як ми бачимо, це відповідь В. Ми маємо вказати лінійну функцію, графік якої паралельний до осі абсцис. Якщо ми схематично намалюємо графік будь-якої довільної лінійної функції, яка паралельна до осі абсцис, а вісь абсцис – це вісь ОХ, то це буде мати щось ось такого плану лінію. Вона паралельна до осі абсцис. І так як вона проходить через точку А з координатою мінус 2, 3, ну вона десь знаходиться ось тут, ця точка, то ми бачимо, що по y у нас 3. А отже, графік даної прямої буде мати вигляд y дорівнює 3. І це відповідь А. Обчислюємо значення виразу, і ми спочатку прологарифмуємо за властивостями логарифмів ось даний вираз. Логарифм від добутку – це сума логарифмів, тобто ми запишемо це ось таким чином. Логарифм за основою 2 від 8 – це 3, і ми будемо мати 3 плюс логарифм за основою 2 від А. А логарифм за основою 2 від А нам відомий – це 4, тому ми маємо 3 плюс 4, отже 7. 7 – це відповідь Б.
Знаходимо, які з наведених тверджень є твердженнями правильними. Діагоналі будь-якого ромба ділять його кути навпіл. Правильно, тому що діагоналі в ромба є бісектрисами його кутів. Діагоналі будь-якого чотирикутника точка перетину ділить навпіл. Неправильно. Діагоналі будь-якого квадрата взаємно перпендикулярні. Також правильне твердження. Отже, правильні перше і третє, тобто це відповідь Д. Ну і десяте, для того, щоб спростити даний вираз, ми зведемо до спільного знаменника. Ми бачимо, що у нас а-4 в одному дробовому виразі і в такий же знаменник в іншому, тобто це і буде спільним знаменником. Отже, я звожу до спільного знаменника а-4, а в чисельнику тоді буде а в квадраті плюс 16 і мінус 8а. Якщо в чисельнику переставити доданки, тобто записати а в квадраті мінус 8а плюс 16 на а мінус 4, то ми маємо побачити в чисельнику формулу. Це а мінус 4 до квадрату, що ділиться на а мінус 4. Тому далі можна скоротити чисельник і знаменник на а мінус 4, і в результаті ми отримаємо а мінус 4, і це відповідь Б.